Всім привіт! Сьогодні поговоримо, що таке терапевтична стоматологія, в чому вона полягає і чим, власне, відрізняється терапевтична стоматологія від ортопедичної, ортодонтичної, хірургічної. Чим відрізняється стоматолог-терапевт від стоматолога-ортодонта? Стоматолог-ортодонт займається вирівнюванням зубного ряду. Зрозумів?
Класно, да, там ще просто.
Просто, от просто.
Там всякі брекети, ці всякі пластинки, терепири.
Так. Стоматолог-хірург займається лікуванням хірургічним методом. Імплантація – це може бути видалення зубів мудрості, корекція ясен. Багато на сьогоднішній день маніпуляцій, які можуть виконувати стоматологи-хірурги. А стоматолог-ортопед займається протезуванням зубів. Кожен спеціаліст повинен виконувати свій напрямок діяльності і не може один робити добре всі маніпуляції.
А може таке бути, що якщо до терапевта ходити, то й до інших не треба буде ходити.
Да. Стоматолог-терапевт займається виявленням на ранніх стадіях стоматологічних уражень. Це може бути карієс, це може бути флюороз, це може бути ерозія тощо. Тому не нехтуйте своїм здоров'ям, з'являйтесь на професійний огляд в нашу стоматологічну клініку, і ми допоможемо вам відповісти на всі запитання.
А як от він бачить карієс? Мені просто таке, я сижу, таке мені показує лікар, каже, там карієс якийсь.
Пацієнтів, щоб тобі
Я дивлюсь на той зуб, ну зуб як зуб.
Ну от дивись, бачиш, оце здоровий зуб, не ліковані кореневі канали, а тут ліковані кореневі канали. І виходить, якщо ми вчасно не залікуємо зуб, уражаються нервові закінчення. Спочатку була маленька дірочка, яка переросла в хворий зуб, який призводить до того, що уражається кістка. Отак.